Дзигар ударив раз і замовк. Сумно одбився цей гук в серці жінки, що сиділа за столом над розкритою книжкою. Вона вже давно сидить над книжкою, але не читає. Погляд її дивиться в просторінь, на змарнілому обличчі смуток і покірне ждання, чорне убрання і гладко причесане волосся чорне, з чималою сивизною надають жінці чернечний вигляд. Коли б хто порівняв її тепер з тим великим портретом, що висить тут же в салоні на стіні, то навряд чи догадались би, що ота пишна красуня в бальовій сукні, з погордливим усміхом на коралових устах, з буйними кучерями над мармуровим чолом і ся пов'яла журена жінка одна й та сама особа. Сама жінка давно вже привикла дивитись на той портрет об'єктивно, мов на картину або портрет незнайомої особи. Тільки все ж не могла вона привикнути до того тону, з яким її чоловік говорить перед гостями. Як би ви думали, чий це портрет? І, натішившись виганням гостей, вимовляв: «Це моя жінка! Ха-ха!» Цей короткий сміх просто вражав у край серця його жінки. І згадує вона, як, бувало, її перший чоловік говорив ті самі слова. «Здумайте собі, це моя жінка!» Але то говорилось так, що кожний бачив, як безмірно вище стояв оригінал від портрета в думці того, хто вимовляв ті слова. Бідний той перший чоловік, як він її любив! Ні, він ледве смів любити її, він молився на неї. Вона тепер часто спогадує той погляд, з яким він стежив за нею, коли вона, бувало, летить в танці, сіяючи очима і діамантами. Тільки тепер вона розуміє тую странну ховану тугу, що часом все ж таки пробивалась в тих глибоких очах. Бідний чоловік, c'était bon pet, от найбільша хвала, якої він достоювався від своєї блискучої дружини. Вона позволяла йому любити себе і вважала це за велику ласку. Коли він умер, вона була ще гарна. Une femme de ton temps. Настільки гарна, що могла зчарувати молодого доцента, свого теперішнього чоловіка. Оцей вже не був bon pete.
Врешті жінка йому не давала ніякого прізвища. Вона не розуміла його натури. Спочатку він любив її, вона була ще гарна. І тоді немов хотів добрати усіх способів, щоб вона не була гарною. Йому хотілося, щоб вона укупі з ним сиділа над політичною економією, робила переклади для нього. Вона ніколи не могла зрозуміти, навіщо йому се, коли знайшлось би багато далеко кращих перекладачів, аби тільки він захотів. Балів і танців він не любив, але він не заважав їй ходити на них, тільки, бувало, з великим юмором розказував, як його жінка блістає. Ох той юмор, сей чоловік ради юмору і рідної матері не пожалував би. Сей чоловік не стежив за нею сумними очима, поки вона танцювала до білого світу. Ні, він просто сидів дома за книжкою або у товариша за розмовою і стривав її словами. «А, ти вже повернулась? Хіба вже пізно? Моя жінка вільна розпоряджувати своїм часом, як хоче», – говорив він, бувало, і широко прикладав це правило до самого себе. Жінка щораз раніше верталася з балів, а потім зовсім перестала їздити на них. Потроху вона перейняла чорне убрання і гладке чесання волосся від чоловікової сестри, молодої панночки, про яку, бувало, чоловік каже, що вона ідеал жінки, але ся зміна помогла тільки тому, що пан перестав пізнавати свою жінку в тому великому портреті, що висів на стіні. Чоловік її мав чималий вплив межи молоддю. Не раз було, каже, вертаючись пізно додому, пізненько, ну нічого, треба ж просвіщати молоде покоління. Дарма що аж горло болить, стільки я його дер сьогодні, чия же красномовність немарно пропадає.